В деяких ситуаціях є потреба до певних рахунків додати інші аналітики, крім передбачених за замовчуванням. Це стосується як системних рахунків, так і рахунків, створених користувачем. Наприклад, якщо для балансового рахунку 311 поточні рахунки в національній валюті є потреба бачити, по якому напрямку приходять кошти, можна додати до цього рахунку аналітику «Фонд». Оберемо модуль «Довідники», пункт меню «Види аналітик». В лівій частині вікна в області «Види аналітики» бачимо перелік доступних аналітик, зокрема аналітика «Фонд». Якщо вибрати рядок з потрібною аналітикою, в правій частині вікна в області «Статті аналітичного обліку» будуть відображені доступні значення цієї аналітики. В разі необхідності можна додати інші значення, скориставшись кнопкою «Додати». Наприклад, сформуємо значення «Цільові надходження». В полі «Стаття обліку» вказуємо наступне числове значення, в полі «Ім'я» вводимо необхідне значення та натискаємо кнопку «Додати». Далі в модулі «Довідники» обираємо пункт меню «План рахунків». Виділяємо 311 рахунок, переходимо на вкладку «Аналітики» в нижній частині вікна, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Аналітика» вже вказано наступне числове значення для номеру аналітики по обраному рахунку. В нашому прикладі це 4, оскільки три аналітики вже передналаштовані. В полі «Праворуч» вказуємо назву аналітики, як вона зазначена в довіднику «Види аналітик», наприклад, «Фонд», та натискаємо клавішу Enter. В полі «Період дії» вказуємо місяць та рік початку і закінчення дії аналітики. Дата початку може бути після закритого звітного місяця. Наприклад, почне діяти з поточного місяця. Дату закінчення дії зазвичай вказують 12 місяць 2050 року. Досить великий період, який в разі потреби можна змінити. В нижній частині вікна є два прапорці – необов'язковий та тільки обороти. Якщо увімкнути прапорець «необов'язковий», при створенні документів за цим рахунком значення аналітики можна буде вказувати за бажання, або якщо кошти не ідентифіковані, можна не вказувати значення аналітики. Якщо ж прапорець залишиться вимкненим, аналітика буде обов'язковою для заповнення.
Якщо увімкнути прапорець «Тільки обороти», то будемо бачити в межах місяця, по яких фондах відбувались надходження коштів. Якщо прапорець вимкнено, залишки по вказаним статтям аналітичного обліку будуть переходити з місяця на місяць. Якщо ведеться багатооб'єктний облік, можна обмежити дію створеної аналітики на деякі об'єкти обліку. Для цього на вкладці «Об'єкти» слід клацнути мишкою в полі та натиснути кнопку «Вибір» у вигляді лупи. Зверніть увагу, що на ті об'єкти, які будуть позначені прапорцями, будуть накладені обмеження, і аналітика для них буде недоступна. Натискаємо кнопку ОК, натискаємо кнопку «Додати». Щоб налаштування вступили в силу, слід перезавантажити систему.